Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко і протягом наступних 5 хвилин детальніше поговоримо про єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних, спецоперацію ГУР на території Криму, евакуацію дітей через замінування шкіл у Шепетівці та про ще більше подій області. Розпочинаємо. Спецпризначенці з ГУР десантувались на території Криму та завдали удару по ворогу. У операції брали участь спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимуру ГУРМО України. У рамках висадки бійців ГУР на території Криму стався жорстокий бій. Окупанти зазнали значних втрат, а групи розвідки вже повернулися зі спецоперації. Про це розповів представник ГУР Юсов. Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» вже функціонує та постійно наповнюється інформацією. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він також додав, що Мінцифри очікує нового бачення команди Міністерства оборони України. За його словами, електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» вже наповнений на понад 90%. Однак є питання сервісів на базі та якими вони будуть. У Шепетівці евакуювали дві школи через повідомлення про замінування. Сьогодні до гімназії номер 2 Шепетівської міської ради та Шепетівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 надійшли повідомлення про замінування. Про це повідомили у Шепетівському районному управлінні Головного управління ДСНС у Хмельницькій області. Спочатку надійшло повідомлення про замінування гімназії номер 2. Із закладу освіти евакуювали 3 сотні учнів та 50 осіб особового складу. Близько 10-ї ранку надійшло повідомлення про замінування вже 8-ї школи, яка розташована в мікрорайоні Косецькому, Шанхай. Там евакуювали 350 школярів та 40 осіб із числа персоналу. Повідомлення про замінування надходило на електронні скриньки закладів освіти. Наразі дітей відпустили додому, а спецслужби проводять пошук ймовірно закладеної вибухівки. На місці також чергують медики, поліція та рятувальники. Сьогодні Шепетівське комунальне підприємство водопровідно-каналізаційного господарства проводить осіннє знезараження та промивку водопровідних мереж міста. Про це повідомила прес-служба підприємства. Адміністрація застерігає не використовувати воду для пиття та приготування їжі з міської водомережі 4 та 5 жовтня, тобто сьогодні та завтра. Станції до очистки питної води не будуть працювати в ці дні.
Завтра вимикатимуть світло через ремонтні роботи у обласному центрі. Орієнтовно з 10 до 16 години світла не буде за такими адресами: вулиця Пілотська, вулиця Раково, вулиця та провулок Тракторний, також вулиця Трипільська, Трудова, вулиця Чубинського, вулиця та провулок Ювілейний та провулок Перший Трудовий. Більше деталей про відключення світла та ремонтні роботи ви можете знайти у нашому телеграмі. Для переходу скануйте QR-код та підписуйтесь. Хмельничан безкоштовно навчатимуть швейній справі. У Національному університеті відбулось урочисте відкриття Fashion Training Center Подільського кластеру моди. У рамках реалізації проєкту USAID підтримує створення Fashion Training Center у Хмельницькому. Основною метою цього проєкту є навчання та підготовка спеціалістів у сфері швейної справи. Тривалість навчання 2-3 місяці. Методика навчання розроблена фахівцями Хмельницького національного університету на замовлення провідних швейних підприємств міста. Практичні заняття відбуваються на технічній базі центру і на виробничих підприємствах. Навчатимуть за кваліфікаціями: майстер швейної справи, оператор автоматизованих швейних машин, дизайнер друку по тканині, розкрійник, дизайнер одягу, конструктор одягу трьох різних рівнів. Понад 200 осіб зареєструвалися онлайн. Далі навчатимуться. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію та бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!